Прийшов чоловік до мудреця і сказав: "Я полюбив молоду і красиву дівчину, але як мені тепер законно залишити дружину і не згрішити? Покажи мені фотографію своєї дружини, коли ти в неї закохався", попросив мудрець. Чоловік показав. На фото була прекрасна юна леді. "Невже зараз ти зміг знайти якусь прекраснішу за це Боже створіння?" Здивувався мудрець. "Ні, звичайно, ні. В ті часи моя дружина була прекрасна. Але зараз..." Чоловік запнувся. "Зараз вона вже не така, якою була раніше. Ти хотів би повернути її красу?" Запитав мудрець. "Тоді б ти залишився з нею?" "Так, безсумнівно", впевнено відповів чоловік. "Я допоможу тобі, але це буде коштувати тобі дорого. Скільки в тебе дітей?" "Двоє. Твоя дружина витратила свою красу, віддавши частину себе дітям. Приведи мені своїх дітей, я знищу їх, і подарована краса знову повернеться до твоєї дружини." "Ні, ні", вигукнув чоловік. "Тоді ж чого ти хочеш?" Здивувався мудрець. "Діти – це частина мене. Я витратив на них багато сил, здоров'я, енергії. Ну як я можу їх віддати? І ти також розтратив себе, і ти вже не той, який був у молодості", перебив його мудрець. "Я зрозумів", визнав чоловік. "І я, і моя дружина віддали частину себе нашим дітям. Так і повинно бути, і це правильно. І повернути нашу молодість, красу і силу просто неможливо. Але є ще дещо, що відштовхує мене від дружини", продовжив чоловік. "У неї зіпсувався характер. Коли ми з нею покохали одне одного, вона була милою, привітливою, люб'язною, турботливою. Зараз же вона стала сварливою і роздратованою. У тебе є дзеркало?" Поцікавився мудрець. "Ні. Твоя дружина, твоє дзеркало. Чи завжди ти дарував їй свою любов, чи був постійно шанобливий, чи дякуєш за обіди, чисту сорочку, чи постійно даруєш квіти? Хіба це не ти принижував і пригнічував свою дружину? І що тепер? Ти маєш те, чим є сам." Чоловік замовк. Він чудово розумів, що мудрець абсолютно має рацію.